ДТЕК «Одеські електромережі» намагається, щоб у кожного клієнта нашої компанії світло було відсутнє не більш 4-4,5 годин. Але повинно розуміти, що можливі деякі затримки, тому що відключення та включення відбуваються не лише за допомогою пристроїв телемеханізації, але і за виїздом оперативної бригади. Тому, якщо трафік буде дуже напружений, можливі затримки.
У ДТЕК «Одеські електромережі» розповіли, що обмеження для Одеси і регіону вводять за розпорядженням «Укренерго», а воно орієнтується на загальну ситуацію в електромережах країни. Тому скільки будуть триватимуть ці стабілізаційні відключення, точно сказати сьогодні ніхто не може.
З 7 години ранку впроваджено 5 черг графіку обмеження електроспоживання. У 8 годині впроваджено 5 черг графіку обмеження споживання електричної потужності, але вже в 9 годині почались застосування графіків аварійного відключення.
Кожного дня на сайті ДТЕК публікується новий графік відключень по групам. Користувачі можуть знайти на ньому, до якого саме відноситься їх вулиця. Але, як показав досвід першого дня відключень, в багатьох районах цей графік не завжди співпадає з реальністю.